Розділ дев'ятий. Я зателефонувала у вівторок в обід, тоді бар був майже порожній через одноденний страйк німецьких та французьких повітряних диспетчерів. Дочекалася, доки Річард вийшов до оптовиків, і пішла в зону очікування, де за останнім жіночими туалетами почала шукати в телефоні номер, який так і не змогла видалити. Три гудки, чотири. Мене на мить переповнило бажання негайно натиснути на «Закінчити виклик», але потім почувся чоловічий голос зі знайомою манерою ковтати голосні звуки. Алло, містере Трейнор, це... це Лу. Лу? Луїза Кларк. Запала коротка тиша. Я наче почула, як моє ім'я обвалило на нього лавину спогадів і чомусь відчула себе винною. Останній раз я бачила його коло могили Віла, передчасно постарів, постійно намагався вирівняти опущені горем плечі. Луїза, господи, це так... Як у вас справи? Я трохи відступила, щоб пропустити Вайолет з її візком. Вона всміхнулась мені так, наче все розуміє, і вільною рукою поправила фіолетовий тюрбан на голові. Я помітила, що в неї на нігтях крихітні британські прапорці. Усе добре, дякую, а ви як? О, ну знаєте, насправді теж добре. Відтоді, як ми востаннє бачились, усе дещо змінилось, але, ну... Він на мить утратив свою звичайну добродушність, і я майже передумала, але, глибоко вдихнувши, продовжила. Містере Трейнор, я телефоную, бо в мене є до вас розмова. Я думав, Майкл Ловлер вирішив усі наші фінансові питання. Його голос дещо змінився. Ні, ні, гроші тут ні до чого, я заплющила очі. Містере Трейнор, у мене нещодавно була гостя, і я думаю, вам треба з нею зустрітись. Якась жінка зачепила мою ногу своєю валізою на коліщатках і пробурмотіла вибачення. От, продовжила я, про це не просто говорити, тому я просто візьму і скажу. У Віла дочка. Вона мене знайшла і хоче з вами зустрітися. Тиша була довгою. Вибачте, ви не могли б іще раз повторити? У Віла дочка. Він не знав про неї. Він колись давно зустрічався з її матір'ю, ще в університеті, але вона вирішила не казати йому про дитину. У нього дочка, і вона мене знайшла. Вона дуже хоче з вами познайомитись. Їй шістнадцять років, її звати Лілі. Лілі? Так, я говорила з її матір'ю. Думаю, що все це правда. Прізвище матері Міллер, Таня Міллер. Я... я не пам'ятаю такої дівчини. Але у Віла було до чорта жінок. Ще одна довга пауза, після якої знов почувся його голос. Він дещо затинався. У Віла дочка?
Так, ваша онука. І ви, ви правда думаєте, що вона його дочка? Я говорила з її матір'ю, чула її історію, тому так, я дійсно думаю, що вона його дочка. О, Господи! Я чула якийсь голос удалині. Стівене, Стівене, усе добре? Ще тиша. Містере Трейнор? Вибачте, просто я трохи... Я приклала руку до голови. Це страшенний шок, я знаю. Вибачте мені, просто не знала, як це краще сказати. Я не хотіла без попередження просто так приїздити до вас додому, якщо... Ні, ні, не вибачайтесь, це ж хороші новини, просто надзвичайні новини. Онука. Що тут відбувається? Чому ти сидиш на підлозі? Жіночий голос у слухавці звучав занепокоєно. Я чула, як він спробував затулити слухавку рукою. Усе добре, рідна, я поясню тобі все за хвилину. Потім ще якісь нерозбірливі слова, а тоді знову до мене. Луїзо. Так. А ви точно впевнені? Бо це ж... Я впевнена настільки, наскільки це можливо, містере Трейнер. Я б з радістю розповіла вам більше. Їй шістнадцять, вона дихає життям, і вона... вона дійсно хоче дізнатися більше про родину, якої не знала. Господи, Господи Боже, Луїзо! Так, я тут. Він знову заговорив, і мої очі застелили сльози. Як мені з нею зустрітися? Як нам зустрітися з Лілі? Ми приїхали наступної суботи. Лілі не хотіла їхати сама, але не говорила цього, просто сказала, що краще буде, якщо я сама все поясню містерові Трейнері, бо старші краще порозуміються. Поки ми їхали, у машині панувала тиша. Мені було майже фізично зле від самої тільки думки, що знов доведеться зайти в будинок Трейнерів, але пояснити це своїй пасажирці я не могла. Лілі теж мовчала. Він повірив тобі? Так сказала я їй. Думаю, що повірив, хоча з її боку було б розумно зробити Д Н К-тест, щоб усіх остаточно переконати. Він сам попросив зі мною зустрітись, чи це ти запропонувала? Цього я вже не пам'ятала. Уся наша розмова залишилась у моїй пам'яті дивним гудінням. А що, як я не така, як він думає? Навряд чи він щось думав. Він узагалі не знав, що в нього є онуки. Лілі приїхала до мене в п'ятницю ввечері, хоч я й чекала на неї лише в суботу вранці. Вона пояснила, що серйозно посварилася з мамою, а виродок Френсіс ще й заявив, що їй не завадило б подорослішати. Тут вона пирхнула. І це каже людина, якій здається нормальним мати цілу кімнату з іграшковою залізницею. Я ж сказала їй, що рада її в себе бачити за таких умов. Перше, я отримую підтвердження того, що її матір завжди знає, де дочка. Друге, вона не питиме. І третє, вона не куритиме в мене вдома.
Тому, поки я була у ванні, вона сходила в магазин до Саміра і теревенила з ним досить довго, щоб викурити дві цигарки. Я не бачила сенсу її сварити за це. Майже двадцять хвилин Таня Готон Міллер жалілась мені на своє життя по телефону та разів із чотири сказала, що за сорок вісім годин відправити Лілі додому. Розмову вдалося закінчити тільки коли на фоні почали волати діти. Я слухала, як Лілі гримить речами на моїй кухні, щось готуючи під музику, якої я не розуміла. Від тієї какофонії у мене всі меблі у вітальні трусилися. «Ну от, Віле», – сказала я йому подумки, – «якщо ти дійсно хотів, щоб я почала нове життя, то тобі це вдалося». Коли наступного ранку я зайшла у вільну кімнату, щоб розбудити Лілі, вона вже прокинулась і курила у відчинене вікно, обіймаючи свої коліна. Навколо ліжка була розкидана ціла купа одягу, наче вона вже встигла приміряти десятки речей, але жодна їй не вдовольнила. Вона глянула на мене, тільки спробуй щось сказати. А я раптом згадала Віла, що сидів у своєму візку коло вікна з очима, повними гніву та болю. Якусь мить я не могла вдихнути. За півгодини виходимо, сказала я. Близько одинадцятої ми вже під'їжджали до містечка. Стояло літо, і вузькі вулиці Стортфолда були повні туристів, які блукали, наче зграї яскравих нелетючих пташок, тримаючи свої путівники та морозиво. Усюди їх оточували кав'ярні та сезонні крамниці з календарями й підставниками зі зображенням замку, які після повернення додому зазвичай просто складають у шухляди і більше ніколи не дістають. Я повільно проїжджала повз замок, тут простягалася довга черга екскурсійних автобусів. Дивно, але туристи, здавалось, одягались абсолютно однаково щороку. Ті самі дощовики, куртки з капюшонами та капелюхи від сонця. Цього року замку виповнювалося п'ятсот років, і всюди, куди могло впасти око, були розвішані плакати з тематичними подіями. Народні танці, моріс, вечірки зі смаженим кабаном, народні гуляння. Я під'їхала до головного фасаду будинку. Добре, що мені не треба буде бачити той флігель, де ми з Вілом провели так багато часу. Заглушила двигун, і ми якийсь час сиділи та слухали, як він затихає. Лілі відгризла собі майже всі нігті. Ти як? Вона смикнула плечима. Ну то ходімо всередину. Вона потупила погляд. А якщо я йому не сподобаюсь? Чого б це? Бо я нікому не подобаюсь, я знаю. Думаю, це не так. Нікому в школі я не подобаюсь, мої батьки не можуть дочекатися, щоб позбутися мене. Вона особливо жорстоко вгризалась в ніготь на великому пальці. Хіба нормальна мати може дозволити своїй дитині жити в страшній старій квартирі бозна з ким? Я глибоко вдихнула. Містер Трейнор хороша людина. Я б тебе сюди не привезла, якби не була переконана, що все пройде добре. А можна ми відразу підемо, якщо я йому не сподобаюсь? Відразу, добре?
Звісно, я відразу це зрозумію з першого погляду. Ми будемо бігти, аж п'яти блищатимуть, якщо треба буде. Вона неохоче посміхнулась. Ну, ходімо. Я щосили намагалась не показувати їй, що нервую не менше за неї. Я стояла на сходинці та дивилась на Лілі, намагаючись не думати про те, де зараз перебуваю. Двері повільно відчинилися, він стояв у тій самій волошковій сорочці, яку я пам'ятала. У нього була нова стрижка, коротша, можливо, він марно намагався побороти ті ознаки старості, що з'явились через горе. Він розтулив рота, наче хотів щось сказати, але забув, потім глянув на Лілі, і його очі трохи розширилися. «Лілі?» Вона кивнула, він уважно на неї дивився. Ніхто з нас не ворушився, а потім його губи стислися, на очі набігли сльози, він ступив крок та міцно її обійняв. «Дорогенька, Господи, який я радий тебе бачити! Господи Боже!» Він схилив свою сиву голову на її. На мить я подумала, що Лілі відсторониться, вона не дуже схильна до фізичних контактів, але на моїх очах вона обхопила його руками навколо пояса і міцно, до білих кісточок, схопилась за його сорочку. Вона стояла там із заплющеними очима і дозволяла себе обіймати. Мені здавалось, що вони так простояли цілу вічність, старий чоловік зі своєю онукою просто на порозі. Зрештою, містер Трейнор відхилився, і я побачила, що його обличчям струменять сльози. «Дай я на тебе подивлюся, дай лишень подивлюся». Вона кинула на мене спантеличений, але радісний погляд. «Так, так, я бачу, тільки не подивись на себе, подивись на себе», він повернувся до мене. «Вона ж схожа, правда? Схожа на нього?» Я кивнула. Лілі теж пильно вдивлялася в обличчя старого, певно, шукала в ньому батькові риси. Опустивши очі, вона побачила, що й досі тримає його за руку. До того моменту я й не усвідомлювала, що плачу. На старому обличчі містера Трейнора з'явилось неприховане полегшення, радість від того, що йому вдалося частково повернути втрачене, щастя, що вони знайшли одне одного. Вона усміхалась йому у відповідь м'якою усмішкою порозуміння, і всі мої хвилювання та сумніви щодо Лілі Готон Міллер зникли. Минуло лише трохи менш ніж два роки, а Гранда Гаус значно змінився. Щезли величезні антикварні шафи, важкі штори та скриньки, що стояли на полірованих столах із цінної деревини, і причину таких змін легко було вгадати, коли ввійшла качкоподібна Делла Лейтон. У будинку ще лишилося декілька блискучих антикварних меблів, але основна частина стала білою або ж якихось яскравих кольорів.
Нові сонячно-жовті штори з крамниці Сандерсон, пастельного кольору килимки на старовинній дерев'яній підлозі, новомодні принти і простих рамках. Вона повільно підійшла до нас із не зовсім щирою усмішкою, наче її хтось примусив усміхатись. Я мимоволі почала відступати від неї. Мене чомусь шокував погляд вагітної жінки на останніх днях із її величезним тілом та майже непристойним виступом живота. «Доброго дня! Ви, певно, Луїза? Дуже приємно з вами познайомитись». Її яскраве руде волосся було забране заколкою, рукави блакитної сорочки були закачані, і я бачила, що зап'ястки трохи набрякли. Неможливо також оминути увагою каблучку з величезним діамантом на пальці, і в мене вкололо болем, коли я спробувала уявити, як то було для місіс Трейнер. «Вітаю», – промовила я, маючи на увазі її живіт. Я ще щось хотіла додати до цього, але не могла придумати, що саме доречно сказати вагітній жінці. Які слова взагалі вживають? Велика чи навпаки невелика, охайна, квітуча? Може, є якісь спеціальні ефемізми, призначені саме для того, щоб замаскувати оте «чорт забирай», що загрожує зірватися з язика. Дякую, для нас це стало сюрпризом, але неймовірно приємним. Вона підвела від мене погляд, продовжуючи стежити за Лілі та містером Трейнером. Він і досі тримав однією рукою Лілі та трохи погладжував її другою, розповідаючи про дім, де багато поколінь жила його родина. «Як щодо чаю?» – запропонувала Дела, а потім окремо. «Стівене, чаю?» «Із задоволенням, Люба, дякую. Лілі, ти п'єш чай? Можна мені соку, будь ласка, чи води?» – усміхнулась Лілі. «Я вам допоможу», – запропонувала я Деллі. Містер Трейнер почав показувати Лілі своїх предків на портретах на стіні. Там у когось ніс, схожий на її, а тут волосся такого ж кольору. Дела ще на декілька секунд затримала на них погляд, і мені здалося, що я побачила тінь тривоги на її обличчі. Вона впіймала мій погляд і швидко всміхнулась, як людина, що соромиться показувати свої почуття стороннім людям. «Дуже мило з вашого боку. Дякую». Ми крутились одна навколо одної в кухні, дістаючи молоко, цукор, заварник та обмінюючись вічливими репліками щодо печива. Я дістала з шафи чашки, до яких Делі важко було нахилятись, і поставила їх на стіл. Чашки теж були нові, я відразу помітила, з геометричним дизайном, за останньою модою, уже не стара порцеляна з тендітними дикими квітами та травами зі складними латинськими назвами, яка подобалась її попередниці. Тут наче відбулося швидке й безжальне нищення всіх слідів тридцятивосьмирічного перебування місіс Трейнер. Дім став дуже милим, інакшим, зауважила я.
Так, річ у тому, що багато меблів Стівен втратив під час розлучення, тому нам довелося дещо тут змінити. Вона потяглася по банку з чаєм. Він втратив речі, які багато поколінь належали родині. Вона забрала все, що змогла. Дела кинула на мене погляд, щоб переконатися, чи можна вважати мене союзницею. Я не розмовляла з місіс Камілою відтоді, як Віл. Я раптом відчула себе зрадницею. Стівен казав, що ця дівчина просто прийшла до вас додому. Вона ввічливо всміхалась. Так, це страшенно мене здивувало, але я говорила з матір'ю Лілі, і вона, вона, вочевидь, була якийсь час близька з Вілом. Дела вперлася рукою собі в поперек і повернулась по чайник. Мама казала мені, що в неї було невелике адвокатське бюро в містечку недалеко звідси. Виникають певні питання щодо жінки, яка не вийшла заміж до тридцяти, сказала мама, кинувши погляд у мій бік, швидко виправдавшись, тобто до сорока, до сорока. То як ви думаєте, чого вона хоче? Перепрошую? Чого вона хоче, дівчинка? Я чула, як Лілі з дитячим інтересом ставить містерові Трейнеру якісь запитання, і мені схотілося її захистити. Я не думаю, що вона чогось хоче. Вона щойно дізналась про свого справжнього батька і просто хоче познайомитись з його родиною, зі своєю родиною. Дела нагріла заварник, відміряла потрібну кількість чаю, не точно, так і робила й місіс Трейнер, і почала повільно заливати окропом, намагаючись не бризнути на себе. Ми зі Стівеном уже давно кохаємо одне одного. У нього... у нього були важкі часи, і було б... Вона дивилась кудись у бік, поки говорила, було б недоречно ускладнювати його життя тепер. Я не думаю, що Лілі хоче ускладнити життя йому чи вам, обережно почала я. Вона має право знати свого дідуся. Звичайно, погодилась Дела миролюбно, знову ховаючись під ввічливою усмішкою. Тут я зрозуміла, що провалила якусь перевірку, але байдуже. Востаннє перевіривши тацю, Дела нарешті підняла її й понесла у вітальню, згодившись довірити мені пиріг та заварник. Як у вас справи, Луїзо? Містер Трейнер відкинувся у своєму глибокому кріслі з широкою усмішкою на постарілому обличчі. За чаєм він майже повністю говорив з Лілі, розпитував про матір, про її дім, про школу. Лілі не казала йому про свої проблеми. Питав, що їй більше подобається – фруктовий торт чи шоколадний. Шоколадний? Мені теж? Чи, може, імбирний? Ні. Крикет? Та не дуже. Ну, нам доведеться з цим щось робити. Його підбадьорювало те, що вона так схожа на його сина, і зараз його б, мабуть, не дуже збентежило, якби вона сказала, що її мати стриптизерка з Бразилії.
Я бачила, як він роздивлявся Лілі, коли та говорила, і вивчав її обличчя, шукаючи риси Віла. А іноді бачила тінь меланхолії на його обличчі. Думаю, його думки були схожі з моїми. Як же шкода, що Віл ніколи вже з нею не познайомиться. Після таких моментів він опановував себе, трохи вирівнював спину та з готовністю всміхався. Містер Трейнор з півгодини водив дівчинку територією. Коли вони повернулися, він радісно оголосив, що Лілі знайшла новий шлях із лабіринту. У свій перший раз. Це, мабуть, уже в генах. На обличчі в Лілі була така широка усмішка, ніби вона виграла приз. Ну що, Луїзо, як вам живеться? Дякую, добре. Ви й досі працюєте доглядальницею? Ні, я якийсь час подорожувала, тепер працюю в аеропорту. О, добре, сподіваюся, British Airways? Я почервоніла. Чи, може, ви в управлінні аеропортом? Я працюю в барі, в барі аеропорту. Він на якусь мить затнувся, але потім упевнено кивнув. Людям завжди потрібні бари, особливо в аеропортах. Я завжди беру подвійний віскі, перш ніж сісти в літак, правда, Люба? Так і є, підтвердила Дела. Мабуть, цікаво спостерігати, як люди відлітають щодня. Захопливо. Ну, в мене й інших справ вистачає. Звичайно ж. Добре, це дуже добре. Запала коротка тиша. А коли має народитись дитина? Запитала я, щоб відволікти від себе увагу. Наступного місяця, відповіла Дела, склавши руки на своєму великому животі. Це дівчинка. О, як мило! Як думаєте її назвати? Вони обмінялися поглядами, звичайними для батьків, які вже обрали ім'я, але ще не хочуть нікому казати. О, ну ми ще не знаємо. Дивне відчуття у моєму віці знову стати батьком. Не можу собі цього уявити, ці підгузки й таке інше, він глянув на Дело. Але це просто чарівно. Мені пощастило. Нам обом, правда ж, Дело? Вона усміхнулась у відповідь. А як там Джорджина? Мабуть, тільки я помітила, як вираз обличчя містера Трейнора змінився на якусь ноту. О, у неї все добре, вона й досі в Австралії, ви ж пам'ятаєте? Так, звісно. Але декілька місяців тому приїздила, хоча майже весь свій час вона була в мами. У неї стільки справ. Звичайно ж, у неї, здається, є хлопець. Хтось мені казав, що вона зустрічається з чоловіком. Це добре. Дела простягнула руку до нього та легенько торкнулася. А хто така Джорджина? Спитала Лілі, жуючи печиво. Молодша сестра Віла, відповів містер Трейнор. Твоя тітка, повернувся він до Лілі. Саме так. І, до речі, ти схожа на неї, коли вона була твого віку. А є фотографії?
О, я знайду. Він потер щоку. Де ж я поклав ті випускні альбоми? У твоєму кабінеті, підказала Дела. Сиди, я принесу. Мені корисно більше рухатися. Вона підвелася і важко вийшла з кімнати. Лілі наполягала на тому, щоб піти з нею. Я хочу подивитись всі фотографії. Цікаво, на кого я схожа. Містер Трейнер з усмішкою дивився їм у спину. Я в тиші пила свій чай. Ви з нею вже говорили? З Камілою? Запитав він мене. Я не знаю, де вона зараз живе. Я хотіла запитати у вас, з нею Лілі теж хоче зустрітись. У неї були непрості часи. Ну, так каже Джордж. Ми не дуже багато спілкувались, усе це складно. Він кивнув на двері і ледь чутно зітхнув. Хочете самі їй сказати? Про Лілі, уточнила я. О, ні, ні. Я не певен, що вона б хотіла. Він провів рукою по лобі. Краще ви. Він написав мені адресу та номер телефону на аркуші. Це далеченько, зауважив, ніби вибачаючись. Вона хотіла почати все спочатку. Переказуйте їй вітання від мене, добре? Це... це дивно мати онуку. За таких обставин, він притишив голос. Дивно, але Каміла чи не єдина людина, яка зараз здатна зрозуміти мої почуття. Якби він був кимось іншим, я б його обійняла. Але ж ми були англійці, а він ще й у якомусь розумінні був моїм начальником, тому ми просто ніяково усміхнулися одне одному і, напевне, обоє потай побажали провалитись крізь землю. Містер Трейнор сів рівно в кріслі. Але все ж мені пощастило. У моєму віці така можливість почати все спочатку, не думаю, що я навіть на це заслуговую. Я впевнена, що ви заслуговуєте на щастя. А ви? Я знаю, що Віл був вам дуже небайдужий. Він непроста людина. У мене в горлі став клубок. Коли я змогла його позбутися, містер Трейнор усе ще дивився на мене. Мій син був самим життям, Луїзо. Не мені вам це казати. У цьому й справа, так? Він чекав. У нього жити виходило краще, ніж у будь-кого з нас. Ви пройдете через це, Луїзо. Ми всі пройдемо, по-своєму. Він м'яко на мене глянув і торкнувся мого ліктя. У кімнату повернулась Дела і почала так показово збирати чашки назад на тацю, що це могло бути лише сигналом для нас. Ну, нам уже час, сказала я Лілі, яка тримала фотокартку у рамці. Ми з нею схожі, правда? Дивись, очі схожі. Як думаєш, вона захоче зі мною спілкуватись, а в неї є електронна пошта? Я певен, що захоче, відповів містер Трейнор, але якщо ти не проти, Лілі, я сам з нею спочатку поговорю. Це для нас усіх серйозні новини, і їй знадобиться декілька днів, щоб перетравити. Добре, а коли мені можна буде приїхати до вас у гості? Праворуч від мене Дела майже впустила чашку і тепер ставила її назад.
У гості? Містер Трейнор трохи нахилився, наче не розчув її. Ну, ви ж мій дідусь. Я думала, мені можна буде пожити у вас до кінця літа, щоб ближче з вами познайомитись. Нам же треба багато про що поговорити, правда? На її обличчі світилося передчуття. Містер Трейнор глянув на Делу, і слова застрягли в нього в горлі. Це було б дуже мило, почала Дела, тримаючи тацю, але в нас так багато зараз справ. Ми чекаємо на першу дитину Дели, і вона... Мені б хотілося більше часу провести зі Стівеном наодинці, а потім із дитиною. Я могла б вам допомагати, я добре ладнаю з дітьми, я доглядала братиків, коли вони були зовсім малі, а вони були справжнім лихом, жахливо поводилися, кричали весь час. Містер Трейнор знову глянув на Делу. Це дуже хороша думка, Лілі, сонечко, але зараз просто не той час для цього. Але ж у вас повно місця, я б могла жити в одній із кімнат для гостей, ви навіть не будете знати, що я тут. Я б допомагала з усіма тими підгузками і могла б залишатися з дітьми, щоб ви могли кудись піти удвох. Я б могла... Її промова вичерпалася, і вона просто переводила погляд із Дели на містера Трейнора й назад. Лілі, я м'ялась коло дверей. Ви не хочете мене бачити. Містер Трейнор ступив крок уперед і спробував покласти руку на її плече. Лілі, дорогенька, це не... Вона відсахнулася. Вам подобається сам факт того, що у вас є онука, але ви не хочете, щоб я була у вашому житті. Вам треба... треба, щоб я була просто гостею. Лілі, просто зараз не той час, спокійно сказала Дела. Просто, розумієш, я довго чекала Стівена, твого дідуся, і зараз для нас із дитиною дуже важливий момент. Без мене. Це зовсім не так. Містер Трейнор знов спробував наблизитись, та вона не дозволила. Господи, ви всі однакові. У вас усіх свої маленькі ідеальні родини, закриті для сторонніх, ніде немає для мене місця. Ну, годі вже драматизувати, почала Дела. Проваліться ви всі, виплюнула Лілі. Дела відскочила назад, очі містера Трейнора розширились від шоку. Лілі вибігла за двері, і я пішла за нею, залишивши їх у тиші вітальні.